Друзі, всім великий привіт! Сьогодні буде незвичний огляд, це з будинку іграшок. Сподіваюся, мій огляд сподобається, тому що в іграшках я не дуже розбираюся, але там все написано. Покажу, що є класненького і по чому. М'які плюшеві іграшки, це фігурки різних персонажів, я так розумію, це фрукти, це вишенька, напевне, чи що це таке? Якась ягідка. І хочеться побачити ціни. Клаудія, 495 гривень. Називається Клаудія. <laughs> Вони такі м'якусенькі, такий антистрес. Такий дуже приємний плюш. Ну, це відомий персонаж. Мульти. 299 гривень зі знижкою. Все таке кольорове, яскраве, м'якесеньке. Так, тут якісь когті є. Що це таке? Це рукавиці. Вау! З когтями. Це просто на щось їх не чіпати, туди руку не засунеш, воно не чіпає, зачіпається, напевне, до якоїсь іграшки чи що, незрозуміло. Це якась інтерактивна рука, можливо, ще якась її частина. Незрозуміло я. 349 гривень, не написано тут практично іграшка, іграшка-рукавичка, лапа ведмедя. А, лапа ведмедя. Так, ще такі м'якусінькі, як подушечки. Мені треба голос змінити, щоб був такий більш дитячий. 599 гривень. Можливо, хтось з дітей подивиться. У мене такий серйозний. Ось така подушка. Оця класненька, м'якесенька. Це такий їжачок з таким милим носиком. Мохнатий, а носик плюшевий. 599 гривень. Чого тут тільки немає. Різні фігурки колекційні. Серія Гаррі Поттер. Хто колекціонує, це теж фігурки з Гаррі Поттера. Хочеться побачити ціни. Так, акрилові фігурки сюрприз з підвіскою у капсулі. Ну, капсули немає і підвіски теж 1499 гривень. Ось такі дві фігурки, це за дві. А так, Луна Лавгуд і Тестрал. Набір фігурок.
Це все має відношення до трилогії Гаррі Поттер. 1099 гривень. Це Флоренс, Кентавр. Це кентавр. Можливо, вони мали на увазі в капсулі ось такі іграшки-сюрприз. Можливо, це. Так, а скільки коштує оця паличка чарівна? 499 гривень. 499 гривень коштує ця чарівна паличка, так. Вона виготовлена з пластику. Фігурка чарівника. Така дівчинка з чарівною паличкою. Ці фігурки, мабуть, рухливі. І ціна зараз 249 гривень. Так, тут знак питання, значить, невідомо, яка тут буде іграшка. Це іграшка-сюрприз, щоб збирати різні колекції, іграшки дитячі. Так. 339 гривень, колекція фігурка чарівника. Раз тут не намальовано, то зрозуміло, що фігурка може бути будь-якою. Оцей набір. Яка красота, як вони виготовлені. Оцей плащ пластиковий, краватка, мишка тут є. Тобто все є. І ціна зараз зі знижкою 349 гривень. Світ чарівника набір. Це світ роботів. 259 гривень на акції. Такі трансформери. Матеріал з пластику. Машинка трансформер 259 гривень. Є величезні. Ось такий робот-трансформер. Тут і машина є, і самий робот, і купа деталей різних. Можна збирати, напевне, пару конструкцій. Плюс 5 рочків. Запускач бластер, машинка трансформер. Ціна 1097 гривень. Тобто 1100 гривень. Є інструкція, як збирати.
Так, Спанч Боби. В такій упаковці з фольги. Губка Боб, ігрова фігурка на кліпсі. 395 гривень. Я так розумію, що тут може бути будь-яка. Це теж якби ви купляєте і не знаєте, як ви відкриєте, яка сама фігурка буде, щоб зібрати колекції. Різні серії різних іграшок, різної тематики. 395 гривень. Монограм серії Stitch.
Нема більше справ на
Sailor Moon. 8 фігурок тут, 8 серій. Або одна з них, невідомо, я так думаю, що одна з них з серії 8. А це одна фігурка буде. Всередині буде одна з цих 8. Для дівчаток дитячі різні парфумовані засоби, дитяча косметика, канцелярія. Трішки подивимося. Набір лаків. Ах, які вони класні, кольорові. Ну, наскільки вони стійкі, я думаю, не дуже. А набір лаків для нігтів. І ціна 299 гривень. Клас. Дуже симпатичний мають вигляд. Ще такий косметичний набір. Тут і тіні, і лаки є, і помади, і рум'яна, чого тут тільки немає. Хочеться роздивлятися довго, щоб побачити цю красу. Набір дитячої косметики рожево-бірюзовий 499 гривень. Набір каблучок дуже красивий, з емалю, під золото, з камінчиками, зі стразами. Ця штучка відкривається, така шкатулочка, 249 гривень. Гарно в подаруночок. Фігурка Yoda Stretch Star Wars. Досить реальна. 1199 гривень. На малюнку показано, що руки витягуються. Я думаю, що ні, а можливо і так. Можливо, вона рухома. Ніде нічого не вказано, але ціна 1199 гривень може бути. Фігурка, що розтягується так, що розтягується Yoda Stretch. І скільки коштує ось такий Yoda Stretch зоряних війн. А тут як гума, а тут як плюш, як м'яка іграшка, одягнена, який він класненький, який реальний. Цей Йода дуже-дуже симпатичний. Ой.
Які очі. Дуже симпатичний Йода. Ну і ціна симпатична 3699 гривень. Симпатичні міньйончики фігурки. І ціна, це металева, 4 вида є, 399 гривень. Є ось такий міньйончик з одним оком. Металева фігурка, висота 6,5 см, 399 гривень. Серіалу Wednesday, рука гумова і всередині як проволока. Тут ще щось є, ось такий набір. 2199 гривень. Сподобався цей набір. Тут 4 позиції, 4 іграшки. А Венздей 4 штуки і ціна 1100 гривень. Людина-павук. Теж є різні. А це Марвель. Це Марвель. Покажу 699 гривень. Металевий. Людина-павук ось тут. Спайдермен. 8 плюс років 700 гривень. Великий Спайдермен. Так, ось так. Все відноситься до однієї серії Marvel Spider-Man. Я щось думала, що це окремі серіали. В цьому не дуже розбираюся. 1300 гривень. Фігурки з аніме серії «Шпигунська сім'я». Можливо, ні, зараз точно гляну. Так, сім'я шпигуна, ігрові фігурки з аксесуарами 1400 гривень. Змінна голова, можна міняти голову і можна руки теж міняти. Покемончик. Він рухливий, він інтерактивний. І нова ціна 800 гривень зі знижкою. На цій прекрасній ноті кажу всім па-па і до зустрічі в нових оглядах.